Ну, в общем, тебе слухають усі. Перепишіть, хто і все, на честь. Перепиши. То дійсно він добре каже, ну, то не файно зараз іти. Ланочка, їзди брилай, на камене ноги мила, на камене ноги мила, то ті фартух замочила. І вітер буйнесенький, суше фартух тонесенький. І вітер по ліщині, суше фартух на вівчині.
Повій вітре буйнесенький, суши фартух тонесенький. Треба ще сказати, що танці були спеціальні чоловічі на Маланки. Самі чоловіки танцювали там. Так як опрешки коло ватри, так це з Маланкою танцювали. Маланки в Космачі не було. У Космачі називався обряд маланкування щедрівники. Вони щедрували. Щедра була не коляда, а щедра. Щедрівка туди на Україні, на Слобожанщині, на Покуттю, на Поділлю, а в Космачі була щедра. Це був такий невеликий театр. Кожний мав свою роль. Хоча, на відміну від українського вертепу, там не було специфічних слів ні для кози, ні для ведмедя, ні для смерки, ні для кого не було. Була загальна щедрівка, яку всі співали разом.
Вона мала побажальний зміст, побажати господарям, щоб у них був добрий урожай, щоб у них коровки, овечки потелилися, покотилися, щоб у них був прибуток, щоб бджоли добре роїлися і так далі. Головними персонажами космацької Маланки були Маланка і Василь. Василь уособлював у собі місяць, а Маланка уособлювала у собі воду. Дід і баба – це є друга пара. Циган і циганка. Крім того, було багато нечистої сили, люципери, арідники, була коза, був медвідь. З роками дія Маланки і Василя в Космачі видозмінилася. І замість Василя зробився князь, а замість Маланки зробилася княгиня. Звісна річ, що все тече, все минає, додаються нові персонажі.
Давай, Коля, гроші, стай, куди ти знімають? Коля, давай.
Традиційна Маланка мала своє завдання. Вони мали музикантів з собою. Вони ходили хатами у той спосіб, що вони не оминали ні бідного, ні багатого. Якщо взяти космацьких колядників, то вони, коли підходили до господаря на подвір'я, то сповіщали трембітою, що вони йдуть. Якщо взяти космацьку маланку, то вони ті всякі нечисті сили мали на собі цілу купу колоколів і тими колоколами калатали, щоби чути, що вони вже йдуть. І в кожну хату, коли вони йшли, то вони під хатою питалися. І тільки тоді, коли господарі сказали, що можна, вони йшли щедрувати.
Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вона щебетати,
В багатьох щедрівках підкреслюється, що Маланка – це є чоловік. На ній сорочка парубоча співають. У Космачі це були суто чоловіки, там жінок не було, тому що казали, що якби там була жінка, то був би рік порожній. І там були одні тільки чоловіки, але вони виконували різні ролі. Маланка маски є цікаві. Ці маски всі виготовлялися уручну. І якщо українські інші етнічні землі мали слово маска, то в Космачі маска називалася наличман. Тому що та маска, коли одягнена, то не видно людини. Ті наличмани шили переважно із овечих чи козячих шкір. І цікаво тим, що не всі щедрувальники мають бажання, аби їх впізнали. І навіть буває, коли вони їдять, то вони стараються так їсти, аби їх менше впізнавали. І коли закінчували щедрівку цю, через 2 тижні, через 3 збиралися у того, хто брав цих щедрівників удома, і робили розщедру або ділепщину. Розщедра – це робили фінал, так би мовити, цього дійства і передавали іншому, хто має брати наступного року цих щедрівників. Мала.